Доброго часу, любі українці! Хочу запропонувати вам практику, яка може допомогти захистити від призивів вашої рідної людини. Або нерідної. Все це буде за рахунок вашої енергії. Тобто ви будете робити її, ви будете проводити її, але ця практика не буде безкоштовною. Хоча ціну я не встановлюю, це буде ваша оплата по серцю. По можливостям, по серцю. Звичайно, що таке по серцю? От скільки ви відчуваєте, що ви готові віддати за цю роботу. Ось так. Чому не виставляю на загал цю практику? Тому що кожна робота, яку я надаю, вона повинна все ж таки оплачуватися, да, компенсуватися якось. Раз я вкладаю енергію в цю роботу, так і, значить, обратка енергетична, подяка, вдячність, вона повинна бути. Тому що, чесно кажучи, коли, наприклад, я роздавала практику по захисту нерухомості в Херсоні, коли рашисти забирали майно, крали, я роздавала, і через деякий час, звичайно, мені прийшов посил інформаційний про те, що далі ти будеш робити зі своїми захистами, коли закінчиться війна. От, тобто, що ти далі будеш робити з цим всім? Бо ти стільки вкладалася, стільки робилася, а ну, це енергетично від мене, моя енергія вкладається і все. Тому, шановні, сьогодні я можу дати вам тільки практику для самозахисту, але з вашою грошовою вдячністю по серцю. Номери Viber, Telegram ви знайдете у шапці профілю каналу. Дякую за увагу.